Не переключайся, дослухай до кінця. Якщо ти в Канаді шукаєш роботу або працюєш на роботі за маленькі гроші, 27 баксів на годину. До мене звернулася компанія, яка шукає робітників. Потрібно 40 пацанів. Або дівчат. Да? Тут <laughs> нема значення. 40 людей потрібно, 27 баксів на годину. Мінімум. Якщо у вас був досвід від 27 до 40, можете мати 30, 35, 40 навіть на старті відразу. Є овертайми, які сплачуються в 150%. Якщо ви отримуєте 30 баксів на годину, 8 годин працювали, відпрацювали ще 2 години зверху, ще буде по 45 доларів за годину буде рахуватися. Так, що ще? Відправляти всі свої резюмешки на сайт. Ось зараз візиточку прикріпив. Так. Робота. Робота карпентером. Якщо хтось не знає, загугліть. Люба інформація, якщо буде потрібно, пишіть в повідомлення, постараюсь відповісти максимально всім. Також, якщо когось візьмуть, буду вдячний, якщо напишете в коментарях: "Мене взяли, дякую", щось такого плану. Але потрібно 40 людей без мови. Мови не потрібно зовсім. Просто бажання працювати і показувати себе. Бо люди бачать, як працюють українці, і такі: "Блін, треба брати. Пацани впахивають, працюють хорошо і ніхто нічого не може сказати погано". Так що, якщо ви шукаєте або хтось з ваших знайомих, якщо у вас зарплата там менше 20 баксів в годину чи там 25, будь ласка, 27 на старті і плюс будуть потім піднімати поступово, дивлячись, як ви будете працювати. Залишилось лише поставити лайк і підписатись.